Цінуй життя. Життя, життя, яке воно чудове, безцінний дар, прекрасне та складне, буває радісне і кольорове, часом буває сіре і сумне. Життя – великий, дуже мудрий вчитель, свої уроки нам воно дає. Життя, як море, тихе і бурхливе, в нім той пливе, у кого човен є. Не нарікай, коли тобі погано, бо ти не знаєш, як когось болить. Коли на серці важко і нестерпно, згадай життя чудову кожну мить. І не кажи, пішло щось не по плану. Бог планами керує з висоти. Хтось образив, чи пережив ти зраду, тихенько помолися і прости. Так, це нелегко, але знай, ти можеш. Зведи свій погляд знову аж до зір і пам'ятай, що все минає в світі, і це мине, переболить, повір. Не думай, що цей світ такий жорстокий, бо ми самі у ньому живемо. Щоб кращим став, старайся бути кращим. Щоб добрим був, то й ти роби добро. Не переймайся за своє майбутнє, в руках Господніх є воно й буде. Ти просто вір, ти не втрачай надії і щиро дякуй за усе, що є, за день прожитий, за спокійну нічку, за білосніжну зиму, за весну, за тепле літо з ароматом квітів, за осінь таку щедру й золоту. І посміхайся. Усмішка – це сила. Тут слів не треба, тут немає меж. Даруй її знайомим і незнайомим. У відповідь її одержиш теж. Ще постарайся радості шукати, шукати там, де важко віднайти. Маленька радість, мов мале зернятко, і з часом має здатність прорости. Не нарікай, коли тобі погано, бо ти не знаєш, як когось болить. Життя прожити – це велике щастя. Цінуй його і кожну в ньому мить. Автор Ніна Прик.